Всім привіт! І так, суботній ранок. Я їду на планове ТО на СТО. Будемо міняти масло. Зараз вам детальніше покажу, на яке я масло переходжу. Як бачите, це PennzOil, фільтра. Скарг на роботу ходової частини немає, але також зроблю і діагностику ходової частини. Зараз більш детальніше вам все покажу. Пробіг е, наразі складає сто шістдесят дев'ять тисяч двісті сімнадцять кілометрів. Крайнє ТО було в нас при пробігу сто шістдесят тисяч кілометрів. Інтервал у нас виходить дев'ять тисяч кілометрів наразі. Так що такі справи. Так, друзі, ось такий у мене набір для заміни масла в двигуні. Суть яка цього ТО, що я переходжу на ось таке масло PennzOil нуль ве двадцять. Масляний фільтр Purflux, повітряний Солджі, шайба зливної пробки також є. До того я приблизно тридцять, тридцять тисяч десь приблизно я від'їздив на мастилі, яке я брав в офіціалі в Renault, Motrio п'ять ве сорок. Заливають, значить, на Renault в Koleos ті самі двигуни. Все нормально, якби їздив. Але була можливість взяти ось таке масло. Я був в Сполучених Штатах Америки, я був півроку. Я ось таке масло передав. Ціну я в кінці відео підіб'ю все разом, скільки все мені обійшлось, і матеріали, і робота, і скажу вам також в кінці відео, скільки мені це масло вийшло в Штатах. Так що заїжджаю я вже на станцію.
І так, друзі, підіб'ю підсумки по е, даному ТО на Nissan Rogue. Хоча і в мене не було зауважень по роботі ходової частини, значить, був невеликий люфт е, правої кульової опори. Відповідно, я вже заїхав іншим разом е, на сервіс, її замінили. Е, ставив я Т Р В. І була наступна проблема: потік в мене сальник правої півосі. Значить, сальник це я міняв минулого року разом з півосею. Чому він потік? Я спочатку думав, що це якийсь брак, можливо, я потрапив або ще щось. Виявилось, значить, наступна причина. Як ви бачите, ось цей металевий пильник, який би мав захищати сальник від потрапляння пилу, він був е, трішки деформований, тобто криво стояв. Чи це було з самого початку, коли я купив піввісь, він так стояв, чи це було в процесі монтажу, я вже не знаю, але це і не так важливо. Ну, суть того, що цей пильник пошкодив сальник і, відповідно, цей сальник почав текти. Е, сальник я також замінив, зараз проблем немає. З Нісанчиком все класно, і підбиваю підсумки, як я вам сказав, скажу по вартості моторної оливи, яку я купляв в США. Вона мені на той час, декілька місяців назад, вона мені обійшлась в перерахунку на, на курс на той час в гривнях тисячу вісімдесят гривень. Банка моторної оливи PennzOil нуль ве двадцять. Отже, по роботі я заплатив за заміну оливи, повітряного фільтра, сальник півосі і кульова опора заміна, я заплатив дві тисячі сто сімдесят дев'ять гривень. Разом всі матеріали і робота в мене обійшлося це ТО в чотири тисячі шістсот двадцять вісім гривень, трішки більше ніж сто доларів. Тому ось такі справи, таке відео вийшло. Я вам всім дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.